Рідую і пшениченьку, рідую, рідую, відколи м сію родила, й відтогди бідую. Ой, рідами й пшениченька, рідами, рідами, відколи м сію родила, відтогди бідами. Колись давно, ще за моєї пам'яті, як я ще була мала, я пам'ятаю, як жили, як починали жнива. Після Петра виходили жінці в поле. Виходили ланки, то колгосп був, ланки, кожна ланка мала собі своє поле з житом. Жали все вручну, жали в снопи, в кіпки. Складали ввечері, вдень жали, вечором складали все в кіпки. У кіпки стояло в кіпках, потім вже як дожинали, вже дожинали пшеницю, все стояло в кіпках, то так файно було на полі, бо все було в кіпках, а кіпки так були одна за другу, одна за другу, одна за другу, так собі, як то мож було видіти, треба було видіти, як то було файно. Вже дожинали, як дожили пшеницю, тоді вже кіпки звожували на поле. Але чим звести все на поле, то вже кожна ланка собі мала своє поле, свої снопи, свої кіпки і плели вінки. Кожна ланка собі плела вінок. Мали виплести голові, бригадирові і ланкові. Йшли до голови, латкали, плели вінки, латкали, файно, але то тепер якби немає нічого в пшениці, а колись були такі волошки, такі синенькі, такі голубесенькі, як небо. І плели, і вплітали, то я пам'ятаю, все вплітали у вінки. Я була мала, мене посилали все, бо моя тета була ланкова. Мене посилали все в село по косиці. То гвоздики, павоні, все. Я приносила і такі вінки плели, так повбирають, калинку вбирали. То не можете було надивити, яка то була краса. Ну і вже йшли до голови з вінком, співали, йшли до бригадира, йшли до ланкової. Ну, голова гостив, а то в нас таке, у нас такі були голови, що все були москалі, не були українці чеські. <laughs> Але все одно гостив. Гостив жінок. До бригадира приходили, до бригадира сі гостили. Ну, а в ланкової собі вже сі погостили файно, посиділи, поспівали, так, як має бути. Тоді вже всі після того всі кіпки звозили на На колгосп клали в стерти. Клали в стерти, кожна ланка мала собі свою стерту чи дві стерти. І привозили машину, така була машина, то не комбайн, але просто така машина, що трактор гонив ту машину трактором якось молотили. Ну і кожна ланка собі своє молотила. І своє зерно кожна ланка звозила у комору, котра найбільше намолотить. Було файно, було весело було. Ну, тепер того нема, ну, але що робити? Але було весело, дуже весело було, файно. Так, оцей чисто вже так на полі було, людей було на полі повно, так було весело, так люди співали, жінки, все, ну, тепер вже нема того.
А я вже цього не запам'ятала. Я запам'ятала, що вже були комбайни. Комбайни косили, молотили зерно, солому тюкували. Після жнив убирали комбайни, всі в квітів багато. Кожний комбайн їхав закосичений всякими різними квітами, і комбайни всі верталися на свої, ну, до колгоспу, а зерно завозили всі на тік. Ну, на то ці зерно зберігалося цілу зиму до других жнив, вже до посіву, знову аби засіяти. Ну, а солому худобі завозили, я вже таке пам'ятаю. Але ще деякі господарі собі то сіяли, свої городи засівали і вручну так само жили. То казали, що перший сніп треба зберігати, аби корова з'їла, аби файно втелилася, аби худоба сі вела. Ну, всякі були різні такі традиції, всякі такі звичаї, та й люди ся того дотримували. Я вже таке запам'ятала, я вручну не жила.
Петра і Павла на Україні розпочиналися жнива. На полі появлялися люди у білих полотняних сорочках. Жінки тримали у руках серпи, а чоловіки – коси.
Першим на жнива виходив господар або весела проворна жінка.
Ти вже то клади, бо тобі вже багато у руці.
Жнива розпочинали у легкі жіночі дні – середу, п'ятницю або суботу.
Перший жатий сніп називали воєвода, його приносили додому і ставили на покутті. Молотили окремо від інших.
Під час жнив люди заготовляли дідуха, а на Святий вечір господар заносив його до хати.
А то не з пшениці дідух, то з вівса.
З останніх колосів пшениці плели вінок, символ закінчення жнив. У них вплітали кольорові стрічки та польові квіти, а потім надягали дівчині на голову.
Хочеш попробувати, як жнесі, так?
Так.
То я тобі даю все, але в руки не можна давати. Кажуть, що треба кинути на землю, аби ти собі з землю взяла, аби сі не вжила. І най Бог помагає, учись.
Нижче, бери рученьку нижче, отак, отак. О.
Лише так, аби ти собі в ногу, не дай Боже, не.
Так. Файно, бери друге. О, і по порядку, так по порядку. Я жити вмію, бо я жила, але вже в ланці я не працювала. Я вже робила на установах державних, їздила на роботу.
Дивися, отако, а ну подивися, я тебе буду вчити, як ти. Серп так, аби оце гостре, аби не йшло тобі в ногу, але аби так догори. А ну подивися, видиш, тако. Отако. О.
Так і себе догори зараз. Ну, ти, Марічко, не хочеш попробувати? А ну ходи сюди, та й ти попробуєш. Ну, а як? Вчіться, дай Боже, аби вручну не робили сте, але не зашкодить знати.
А ну на, оде серп. Але
Ну, так, нижче, ні, нижче бери рученьку, не так. Не рубай, а жни.
так не. Бо так ти можеш собі урізатися, ти собі отак бери, отак, серп отак.
О.
І бере все в руку.
Бери так, та як Анька, ти Анька, йо.
Отак бере у руку. Видиш, отак бере у руку. І тоді серпом отак легонько собі бере. О.
В руці тримай, а серпом тягни.
Рукою тримай, а оцем так собі легонько тягни.
О, видиш, Аня вже навчилася. Молодець, Аня.
Легонько. Не так, аби ти отако.
Попри землю бери низько. Низько і рівненько.
Видиш, так легонько собі. А ну.
А видите, як ти ся навчити жити, жати, дівочки. На життю треба ніц не робити, але все вміти.
Це клали столець.
Ти як?
Отак загинали. О. Але то треба багато снопів. Аби. О. Це вже на віці. Так клали один за другим, один за другим, один за другим, а на самий верх робили кипелюх, аби не мокла пшениця.
Би не мокро.
О! Отакі кіпки, але то велику кіпку клали. Та, отак на кожний сніп. По снопові, по снопові, по снопові, по снопові, так що отаке завелике. Дожили smo зарана, дожили smo зарана, заріжте нам барана, барана рогатого, барана рогатого, ми в газди богатого.
Ой, газдинечко наші, ой, газдинечко наші, чи готова вже каші, чи готові пироги, чи готові пироги, бо ми йдемо з дороги. А газди нема дома, а газди нема дома, він поїхав до Жовків Львова ключики купувати, ключики купувати, шпіхлірі розмикати, шпіхлірі розмикати, шпіхлірі розмикати, нам горілки давати. А в газди є синочок, а в газди є синочок, що він купить віночок. А в газди є донечка, а в газди є донечка, що їй треба віночка.